Настав час дослідити Африку, а для цього, як завжди, скористаємося Google Street Maps, проведемо онлайн-екскурсію по горах та рівнинах далекої Африки. Сьогодні досліджуємо рельєф континенту. На африканському материку переважають високі рівнини. Вони простягаються на сотні кілометрів у вигляді плоскогір'їв різної висоти. Гори займають тільки п'яту частину території Африки. Як же, коли і чому вони утворилися? Як самостійний материк Африка почала утворюватись у середині мезозою, коли розколювалася Гондвана. Повністю Африка відкололася від Південної Америки на початку кайнозою, а потім почала розколюватися і сама Африка. Від неї відійшов острів Мадагаскар. Процес розколу триває й досі. Про це поговоримо трішки пізніше. В основі Африки залягає давня африкано-аравійська платформа. Там, де фундамент колись глибоко занурювався та покривався океаном, утворився товстий осадовий чохол. Його склад вапняки, пісковики та сланці. У деяких місцях древній фундамент піднімався і тепер залягає близько до поверхні. Так утворилися щити. На тектонічній карті вони позначаються червоним. Якщо накласти тектонічну карту на фізичну, то помітимо, що плоскогір'я знаходяться у місцях виходу кристалічного щита на поверхню, а в місцях розломів побачимо вулкани. Наприклад, Ахаггар – нагір'я в центрі Сахари. Мовою туарегів Ахаггар означає «благородний». Туареги – кочовий народ групи берберів, що тут живе. Нагір'я Тібесті – це група згаслих вулканів, що формують гірський масив у центрі Сахари на півночі Республіки Чад. Найвища точка – вулкан Емікуссі, висота 3415 метрів. Погляньмо ще раз на фізичну мапу. Бачимо, що південна і східна частина континенту вищі за північну і західну. Через це ці регіони отримали назви Низька Африка та Висока Африка. На півночі та заході материка, там де Низька Африка, окремі блоки платформи частіше зазнавали опускань, утворюючи величезні западини, тому неодноразово заповнювалися морем. Так утворився товстий шар осадових порід. Нині тут переважають висоти до 1000 метрів. Лише на півночі підносяться гірські масиви, молоді Атлаські гори, Атлас, названі на честь міфічного титана Атласа. Інше його ім'я – Атлант. Древні греки вірили, що десь тут він стоїть і тримає небосхил. А ще на його честь збірник географічних карт назвали Атласом. Ці гори виникли на стику двох літосферних плит – Євразійської та Африканської. Північні хребти Атлаських гір – це продовження поясу гір Європи, від яких вони відокремилися під час утворення Гібралтарської протоки.
Найвища вершина гір – гора Тубкаль, її висота 4165 метрів. У південній і східній частині середні висоти більше 1000 метрів, тому її називають Високою Африкою. Тут платформа у мезозої кайнозої піднімалася, так з часом утворилося Ефіопське нагір'я та Східноафриканське плоскогір'я. На південному сході африканського континенту розташовано Ефіопське нагір'я, найвищий його масив – Рас-Дашен. В одній із западин Ефіопського нагір'я розташоване озеро Тана. Саме тут з озера Тана бере свій початок Блакитний Ніл. У Ефіопії його називають Аббай. Східноафриканське плоскогір'я – це територія, що розташована по обидва боки від екватора. Його межі – на півночі Ефіопське нагір'я і півострів Сомалі, Індійський океан на сході, на півдні – нижня течія річки Замбезі і улоговина Конго на заході. Африканський континент дуже повільно, але впевнено розтріскується. Колись, через мільйони років, східна частина відійде і на її місці утвориться новий океан. Свідченням цього процесу є Східноафриканський рифт – величезна тріщина в земній корі, яка тягнеться від Червоного моря на південь. На деяких ділянках розломи заповнюються водою. Так утворилося ряд озер, найглибше з яких і одне з найглибших у світі, друге після озера Байкал – озеро Танганьїка. Опускання окремих блоків платформи на сході Африки зумовило виникнення цілої системи глибоких розломів у земній корі, що утворили Великий Африканський грабен. Тут відбувалися виливи магми і виверження вулканів. Серед них найвища гора Африки – вулкан Кіліманджаро. У перекладі з мови суахілі Кіліманджаро означає «гора, яка виблискує». Вершина гори майже завжди засніжена. Це ми на висоті 5895 метрів. Усі, хто піднімається на вершину Кіліманджаро, мають унікальну можливість пройти по черзі по всіх семи кліматичних поясах, що є на нашій планеті, із екваторіального до полярного. Кожен із поясів має свій власний тваринний і рослинний світ. Можете дослідити схили Кіліманджаро, не виходячи з дому. Для цього вистачить карти Google. Не так далеко від Кіліманджаро лежить Афарська улоговина, посеред неї озеро Ассаль, мінус 155 метрів нижче рівня моря, найнижча точка Африки і є другою найнижчою точкою на землі після Мертвого моря. Також озеро Ассаль одне із найсолоніших водойм світу. Солі тут настільки багато, що її добувають відкритим способом.
У Центральній Африці височіють гори Кенія, друга за висотою в Африці, вулкан Камерун та вулкан Карісімбі, а також гори Рувензорі, інша назва – Місячні гори. Гори Рувензорі також є частиною Великої рифтової долини і мають вулканічне походження. Це відносно молоді гори, вік яких всього 3 мільйони років. На півдні Високої Африки на узбережжі Індійського океану виділяється великий масив Драконові гори. Його схили нагадують велетенські сходинки, що спускаються до внутрішніх районів материка. Стрімкі схили мають Капські гори, що також простягаються вздовж південного краю Африки. Складаються з кількох паралельних хребтів, середня висота 1500 метрів. Низовин в Африці мало. Головні низовини – котловина Чад, котловина Конго, котловина Калахарі. Вони займають лише 10% площі. На значній частині території Африки панує вітер. Під дією вітру та текучих вод в Африці утворилися численні дрібні форми поверхні, так звані еолові форми. Еол – це бог вітрів із міфів Древньої Греції. Це піщані горби, бархани, дюни, що займають величезні площі. Століттями вітер, переносячи дрібні піщинки, перетворював дно древнього моря на подобу поверхні якоїсь далекої планети. Ес-Сахра ель-Бейда або Біла пустеля, Єгипет. Вітер піднімає піщинки і несе їх.
Ці піщинки діють як наждачний папір, обтісують камені внизу, а зверху залишається химерна шапка.
Африка – надзвичайно цікавий континент. Ми обов'язково підготуємо ще не одну цікаву онлайн-екскурсію про цю частину світу. Тому, щоб не пропустити її, підпишіться на канал та тисніть дзвіночок, щоб гарантовано не пропустити новий географічний випуск. На цьому до зустрічі, бувайте!